Добрий день! Мене звуть Андрій і я працюю в компанії Сілайт Group. Я поділюся з вами знаннями про особливості мікроармування за допомогою поліпропіленової фібри. Армування застосували ще тисячі років тому, але сьогодні ми поговоримо про сьогодення. Отже, поліпропіленова мікрофібра. Чому поліпропілен? Він сто відсотків стійкий до лугів і кислот, а бетон – це агресивне лужне середовище. Подивимось процес виробництва. Первинний продукт, який ми виготовляємо з поліпропилену – мультифіламентна нитка. Мультифіламентна – це коли в одній комплексній нитці сотня маленьких ниток, при цьому діаметр однієї з них близько двадцяти мікрон, це втричі тоньше за людське волосся. Після цього ми нарізаємо нитку на задані відрізки від двох до вісімнадцяти міліметрів. Кожна довжина для своїх завдань. Для звичайного бетону вважається оптимальною довжиною двадцять міліметрів, виходячи з розміру зерна цементу за зерна піску. Як працює мікрофібра в бетоні? При настанні періоду пластичної усадки, а це перші шість-вісім годин після укладання, в бетоні наступають не тільки поверхневі, а й внутрішні напруги. Поодинокі фібри, розподілившись по всьому об'єму бетонної суміші, стримують зерна цемента і піску, чіпляючись один за одного, роблячи суміш більш однорідною і зменшуючи кількість мікротріщин товщини розчину. При цьому вдруге ми отримуємо поліпшення ряду якості бетону. Зменшується проникність води, яка при циклах замерзання відтавання руйнує бетон. Покращується ударна стійкість бетону, підвищується стирання бетонної поверхні. В цілому, при застосуванні поліпропіленової мікрофібри ми отримуємо більш міцний і довговічний бетон без тріщин. Сподіваюсь, інформація для вас була корисною. З будь-яких питань можете звертатися до нашої компанії. З вами був Андрій, компанія Сілайт Group. Мирного неба!